Наразі позиція України така, що ми е, йдемо деокуповувати південь, далі деокупація Донбасу, далі деокупація Криму. І лише після відновлення територіальної цілісності ми можемо вважати, що ми у цій війні перемогли.
Ну, я з тим, між іншим, згоден. Так що правдива перемога – це, це є те, що ви якраз і описали. Ем, маю всі надії, всі, ну, і я переконаний, що так і буде. Е, я не переконаний на сто відсотків, що так буде, але принаймні на сімдесят відсотків то так. Ем, але, звичайно, навіть якби Україні вдалося відтиснути росіян до кордонів двадцять третього лютого, правду кажучи, ну так просто об'єктивно, так дивлячись так ззовні, це була би шалена перемога. Ем, я розумію, це не вистачає, це не досить, це не те, що Україна бажає, і це не те, що я бажаю для України. Але коли приглянутись на це з точки зору Кремля і Путіна, то це для них катастрофа. Це є тотальна катастрофа. До, до речі, навіть і то, що вже тепер є, це є для Кремля катастрофою. Бо вони мали амбіції шалені, а досягли всього п'ять відсотків своїх шалених амбіцій. Ну це ж ніяка перемога, це вже є програш для, для Кремля. А якщо їх відтиснути до кордонів двадцять третього лютого, ну це фактично означатиме, що вся ця спеціальна військова операція перетворилася на великий пшик. А якщо їх далі відтиснути, ну слава Богу, це було би чудово. Ну це був би вже це, це був би кінець Росії, як федерації, можливо. Але поворот до кордону двадцять третього лютого – це міг би бути кінець режиму путінського, бо навряд чи він зможе вистояти таку, таку е, програш, е, подібну до того.
А хто може його відтиснути? От там, припустимо, українська армія там за місяць-два відбиває південь. Тому що доведеться щось пояснювати своїй російській аудиторії, чому це сталося. Пішли із Київщини, Сумщини, Чернігівщини, а тут їх ще вибили, значить, із півдня повністю. Південь український. Що із Путіним далі? І хто буде, якби, власне, займатися його ліквідацією там, чи усуненням від влади, називайте це як хочете. Хто буде ним займатися далі?
Ну, знову ж, розумієте, про це вже люди думають кілька місяців. Я про це ще писав, здається, в березні. Про це говорив вже Христо Грозев з Белінкату, є інші різні аналітики, які вже про це говорять і пишуть від березня. Просто беручи під увагу, що він зробив таку стратегічну помилку. Розумієте, ну це просто є щось подібне до того, що Гітлер зробив в сорок першому році, напавши на Радянський Союз.
Вже в жовтні-вересні того року німецькі генерали знали, що програли. Вони вже знали, що вони війни виграти не зможуть і що правдоподібно програють. І дійсно так і сталося.
Але, але мовчали, мовчали і воювали ще чотири роки після того.
Ще чотири роки, звичайно. Для Путіна тут є проблема та, що він, звичайно, значить, до сих пір вже сорок чотири тисячі російських солдатів загинуло. За місяць, за два, припустимо, що ну, ваш цей сценарій, який ви описали, здійсниться, ну, це буде скоріше за шість місяців. Це значить ще сорок тисяч, це буде всього вісімдесят-дев'яносто тисяч росіян, які загинули. Це вже величезна сума людей. І про це вже знають росіяни. Їм вдавати, що це просто якась мілітарна військова операція, яка обмежена, це вже фактично неможливо, тим більше, що туристи і самі мешканці Криму почали втікати, і вони говоритимуть про це все. Так що невдоволення серед населення, напевно, рости, буде рости. Санкції, які вже почали серйозно впливати на економіку, за півроку будуть ще сильніше впливати на економіку. Так що буде брак цього добробуту, взагалі буде інфляція вища, економіка не буде рости, буде вище ще й безробіття. Так що можна собі дуже легко уявити, що буде з різних причин наростаюче невдоволення зі сторони населення. І рівночасно, коли проглянутися до того, що відбувається серед еліт, там будуть побільш, там буде чимраз більше різних, буде різної фрагментації, чварів, сварів між елітними. І ми знаємо тепер, що між Еф Ес Бе і Генштабом існує конкуренція, кожен показує пальцем на іншого, хто завинив. А якщо прийде до подальших катастроф, то взагалі ця фрагментація посилиться. І головне, та річ, яка буде об'єднувати всі еліти, це буде ставлення, їхнє ставлення до Путіна. Бо він же не зможе казати, що іде все по плану. Він же не, хтось буде винуватий. І це буде Путін. Всі будуть пальцем показувати на нього. І в таких обставинах, які вже не раз відбувалися в російській і в радянській історії, до речі, дуже часто були такі зміни влади в російській і радянській історії, де створилися якісь там кабали, створилися тоді різні змови і висунули чи то якогось там Хрущова, правда, чи інших. В царських часах теж і багато такого і було.
А, ну і взагалі світовій історії, путчі, кудета, ну це просто, ну це постійно відбувається, особливо в різних африканських, азійських і, до речі, навіть європейських країнах в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях. Так що коли собі уявити зростання таких сил, з одної сторони серед е, населення, з іншої сторони серед еліт, і, до речі, невдоволення серед самої армії, яка, принаймні до сих пір, бореться, але не з найбільшим ентузіазмом, на це маємо конкретні докази, дуже легко собі уявити лютий сімнадцятого року, де прийдуть до влади, ну, прийде до влади чи то Керенський, чи Гіркін, то ми не знаємо, але якийсь Керенський, можливо, разом з більшовиками в Петрограді, але в кожному разі царя, можливо, вже тоді не буде. А, і тоді Росія стоятиме на порозі громадянської війни. Бо одне ми знаємо, що буде розподіл в Росії, ну, скажімо їх умовно, на яструбів і на голубів, на лівих і правих, демократів і авторитарів, ну, це так умовно кажучи, і вони не прийдуть до якоїсь злагоди, принаймні не швидко. Буде боротьба за владу, може бути, дуже правдоподібно буде якась громадянська війна. В таких обставинах, напевно, будуть поодинокі неросійські області, провінції, якісь там автономні республіки проголошувати свою, якщо не незалежність, то принаймні автономію. І в таких обставинах можна собі уявити далекосяжні наслідки для самої федерації. Ну, звичайно, це не буде з дня на день. Це просто, значить, це, це все можна собі уявити, але це скоріше триватиме такий процес складний е, кілька місяців, може кілька років, але таке, напевно, буде, якщо прийде до такого остаточного краху на фронті.
І Путіна приберуть, уб'ють, ув'язнять, Гаагський трибунал, що його чекає далі?
Ну, це невідомо, але, але можуть уби, можуть вбити, можуть його усунути, можливо, дадуть йому якусь дачу далеко на Сибірі, може бути Гаазький трибунал, можливо, він втече до якоїсь там Індії, чи до якогось, до Ірану скоріше. Розумієте, різні тут варіанти, собі важко уявити, які саме, значить, можна собі кожен уявити так само легко. Головне, що його не буде. А оскільки він був ядром цієї фашистської системи, який він сам створив за останніх двадцять років, то це значить, ця система не втримається. Бо взяти, забрати ядро, розумієте, то система, так би сказати, вона приречена тоді на якось розпастися, розвалитися. Звичайно, не з дня на день. Це може бути процес, який триватиме кілька тижнів, кілька місяців, кілька років, але розкладатись буде ця система. Це я, я, я певен того. Без нього система не буде путінською, не буде такою самою стабільно фашистською, якою вона є до сих пір.
А що буде з Україною? От якщо, припустимо, що Путіна нема, Росія вже не путінська, можливо, не така агресивна, бо немає стільки вже сили засобів створювати агресію, принаймні щодо України, то як тоді Україна буде розвиватися далі?
Ну, Україні, розумієте, така високомасштабна громадянська війна в Росії, принаймні спочатку вона була би корисною для України, бо вона відволікатиме Кремль від України. І взагалі нестабільність, скажімо так, будь-яка нестабільність в Росії, чи вона в Кремлю, чи в самому, чи в Москві, чи взагалі в Російській Федерації, є українській, Україні на користь, бо вона відволікатиме еліти російські від України. Це добре, це позитив. Звичайно, якщо прийде в Росію до якоїсь ядерної війни і буде мільйони втікачів, тоді бозна. Але це, принаймні, <laughs> це на майбутнє. А тим часом будь-яка нестабільність є корисною для України і буде нестабільність, отже, це дасть можливість Україні віддихнути, прийти до себе, якось консолідувати свої е, військові сили, кордони, суспільство і розпочати вже відновлення країни. Тим більше, що в таких обставинах я досить переконаний, що Захід буде далі підтримувати Україну, не так з любові обов'язково, але тоді вже вважатиме Україну як свого роду буферну країну між нестабільною Росією або як вузливим Заходом. Так що мати, тримати Україну сильну на відповідній висоті буде дуже важливо для Заходу, а тим більше для самих європейців. Так що така нестабільність буде корисною і дасть Україні можливість прийти до себе. Звичайно, при умові, що там не буде ядерної війни чи щось в такому роді, але яка, так як я вже сказав, побачимо. Тим часом приберемо Путіна, приберемо путінський режим, закінчимо війну на українських умовах, а далі, ну, а далі то, що буде, то вже буде.